UHOLOS. Вітаю усіх, хто мене зараз чує. Перед мікрофоном Вікторія Сергієнко з передачею «UHOLOS». Поема «Орлеанська діва». Поетичний твір відомого французького філософа епохи Просвітництва Вольтера. Була написана у тисяча сімсот тридцять п'ятому році. Іронічна їдка сатира над історичними персонажами та середньовічним суспільством Франції. Основою сюжету є відомі історичні події – Столітня війна Англії і Франції та боротьба дівчини Жанни д'Арк за визволення Орлеана. Багато подій з численними розкутими сценами залицянь до Жанни. І вороги англійці, і французькі дворяни, і духовенство – усі намагаються заволодіти цнотою Жанни і затягнути її в ліжко. Вона ж дає їм добрячого прочухана. Переклав поему Максим Рильський. Отже, Орлеанська діва. Пісня третя. Опис палацу Дурості. Битва під Орлеаном. Агнеса перевдягається в Жаннин військовий одяг, щоб знайти свого милого. Вона потрапляє в полон до англійців, і соромливість її зазнає багато лиха. То ще не все у бої бути смілим, одважним оком ворога стрічать, спокійно власним довіряти силам і вояками твердо керувати. Таку нам славу може показать і той, і той на цьому світі білім. Палкі й завзяті Франції сини, та чи не рівня мудрі їм англійці в страшній науці лютої війни? Чи гірші за германців іберійці? Бували биті, били й вони. Перед Тюренном сам Конде не встояв. Віллара, не останнього з героїв, Євгенія перемогла рука.
Із Карла, вінценосця вояка, північної країни Дон Кіхота. Як під Полтавський він ступив у ворота, блискучі лаври воїн той зірвав, що Карл його за хлопчика вважав. Хто вмів людей сліпити і вражати, певніше той читач мій робив. У святості зодягшись дивні шати, нам легше йти на грізних ворогів. Так давній Рим усіх собі підбив, вдававшись до чудес, де тільки треба, з оракулів, що знали волю неба. Юпітер, Марс, Полукс і всі боги його орлові додали снаги. Вакх Азії великий переборець, і син Алкмени воїн-чудотворець, і Олександр, цар серед царів, вдавали з себе Зевсових синів, бо з того мали дещицю вигоди, корились їм владики й народи, шануючи таку високу кров. До цієї думки і Денис дійшов. Намислив він, щоб Жанну між юрбою прославлено і названо святою, щоб просто вірував у це вояк, Тальбот зальотник і Шандос пияк, безбожник і хвалько зарозумілий. І всі б небесну силу в ній узріли. Дійшовши до такого рішенця, бенедиктинця він обрав ченця. Не з тих ото, що книги компонують і раз у раз їх Франції дарують, але з дрібних, що й книг не потребують, як требник прочитали до кінця. Тож брат Лурді, простак благочестивий, здобути славу має задля діви. На місяці є дивовижний край, для дурнів і безумців давній рай. А на межі широкого простору, де ніч, хаос і пекла дух тяжкий панують завжди в злагоді тісній, з'єднавшися у силу темнозору, лежить страшне печеряве житло, що світла сонячного й не було ніколи там, проміння лиш фальшиве, хистке, холодне, тьмяне і жахливе, яке з болотних повстає огніз. Там повно чортенят, чортиць, чортів. Дитина з бородою і в короні, цариця дурість там сидить на троні, рот, мов данше, роззявлюючи свій. За скіпетр служить брязкотельце їй. Дочка це темноти, хоч не єдина, стоїть навколо вся її родина. Пиха, лінивство, впертість кам'яна та легковір'я, що вагань не зна. Слугують їй уклінно, як годиться, подумав би, що й справді то цариця. А все це лиш облуда й туман, панує бо за неї інший пан.
Лукавство там несите за міністра. Ця спритна постать до ошуки бистра за ніс царицю водить і дворян. В години неспокою та тривоги там раду радять мудрі астрологи, що правди не сказали ще ні в чим, тому ж і віри всі діймають їм. Алхіміки там злото фабрикують, не маючи в кишені й дрібних. Юрба там розенкрейцерів дурних і всіх, що в теології мудрують. Товстий Лурді з-поміж усіх ченців був обраний туди помандрувати. Коли блакить ясних небес повив нічний туман мінливо пелехатий, на крилах сна і млистих та легких полинув наш чернець у рай дурних. Не маючи підстави дивувати у дурості нічому при дворі, він думав, що в своїм монастирі. Передусім він, глянувши на стіни, емблематичні постеріг картини. Какодемон, що будував той храм, накреслив мальовниче там і сям помилок, хиб і всіх дурниць портрети. Там і дотепні плани ви знайдете, що виконать ніхто проте б не міг, хоча у віснику і славлять їх. Поміж такими дивними дивами, де у гурті роззяви з шахраями, шотландець Лоу там немов живий, землі французької король новий. Скрашає паперова діадема чоло його, де й напис є «Система». Із мила блискотливі бульбашки усім дає він з щедрої руки. Ченці, повії, судді для користі всі грошики до нього зносять чисті. О, скільки тут гуртків, гурточків, пар! З Моліною достатнім Ескобар, по них Дусен, що бідній людській зграї ту буллу цілувати простягає, яку Тельє так хитромудро склав, аж навіть Рим хоч потай глузував. Проте ж із неї безліч випливає сперечок, партій, диспутів гучних. І це найгірше товстелезних книг, де, кажуть, єресів отрутних повно, нудні усі ті книги невимовно. Нові белетрофонти вояки химер у тім тумані засідлали, змагаючись за тьмяні ідеали. В руках у них не сурми, а свистки. У нападах священної нестями вони незгодних луплять пухирями. Тут сила всяких доказів ясних, дискусій, коментаріїв дрібних, і з того всього ще темніші справи. Гомере батьку, літопище слави, що Іліаду, давши нам гучну, склав і жабино-мишачу війну. З могили встань і оспівай до діла змагання всі, що булла та зродила.
Он янсеніст, покірний долі син, що ласки духу Божого не знає. На прапорі у нього Августін, за декотрих він списа підіймає. Навпроти ціла зграя ворогів сидить на спинах зігнутих попів. Замовкніть, чвари суєти й марноти, навколішки, дорогу, ідіоти. В труні, що отінив святий Медар, лежить дурних і тупоумних цар. Господній дух на всіх французів лине з убогої тієї домовини. Сліпому враз він повертає зір, і той навпомацки йде в свій двір. Кривий до того гробу поспішає, реве осанна і як перш кульгає. Глухий стоїть і слухає, мов пень. А натовп легковірний день у день кричить про явлене високе диво, цілуючи труну благочестиво. Товстун Лурді на все те позира і славить Бога сили та добра, кричить, не розуміючи нічого, і з реготу трясеться пузо в нього. А ось і він, премудрий трибунал, де засідає й піп, і кардинал, то інквізитори, то слуги віри, яких побожні оточили збіри, то судне коло докторів святих, совине пір'я покриває їх, на головах ослині довгі уші. Щоб зважувати людські справи й душі, вони вживають певних терезів. Дві шалі там, одна для дукачів, що їх собі святі отці зібрали для крові з грішних, що вони проляли. На другій шалі чотки, літії, декрети, були та ектенії. Ця вся високовчена асамблея бідаху оточила Галілея. Він перед ними на коліна став, прощення молить, правду бо сказав. Що ж то в Лудені за нове багаття? Кюре в огні печеться, миле браття. Негідники приречення своє сказали, ворожбит Юрбен Гранд'є. Галігаї, і ти, і ти згоріла у розсвіті прекрасної весни, коли парламенту продажна сила тебе назвала винну без вини, страшною спільницею сатани. Ох, Франція, високомудра й мила, у пекло й папу тільки й віриш ти, за отче наш боїшся перейти. Стоїть мені в очах наказ твій дикий про Арістотеля й шлункові ліки.
І вас, Жіраре, оче запальний, у книзі оспіваю я своїй. Немов живу я вашу постать бачу, побожний і прекрасний сповідачу. Скажіть мені, як з чарівним дівчам у сповіді тій повелося вам? Лихого я не бачу в цій пригоді. Закон не все, Жіраре, що людське. І тут гріха дошукуватись годі, святі отці чинили й не таке. Одна для мене річ незрозуміла, до чого тут здалась нечиста сила. Жіраре, ви самі і всі судці, всі прокурори, свідки, адвокати, лукаві клерки й тупі ченці. Шкода між вами чаклунів шукати. Ось і парламент, що спалити враз, послань прелатських двадцять дав наказ. І смертний бій оголосив тій раті, де на чолі дивак святий Ігнатій. Та й на парламент склалася біда. Ігнатій радий, а Кенель рида. Париж тій долі співчував трагічній і втішився лиш в опері комічній. О, дуросте, богине вагітна, родила смертних мати всеземна, ти більше, ніж Кибелла ясносила, богів колись могучих породила. І дивишся від радості п'яна, як виростає їх незмірна сила. Дурний тлумач, дурний перекладач, та й автор теж, а також і читач. Скажи ж мені, владарко сьогосвітня, хто в цій юрбі віддалеки помітній для тебе найдорожчий зміж усіх, хто найздатніший до безглуздих книг, у кого голос наче рев ослиний, хто топчеться на місці щохвилини? А, знаю, з тим твого серця пал, хто у триву свій видає журнал. Отож Денис у місячній країні уміло й потаємки готував проти англійців хитрощі невинні. Новий тим часом колот повставав тут на землі, де дурнів, як у скрині. Ступив король на орлеанський шлях, на сонці грає королівський стяг, а Жанна з ним, верстаючи дорогу, над Реймсом обіцяє перемогу. Ви бачите цих рицарів ставних, цих зброєносців юних запальних? Усі вони цвіт рицарства, на сонці виблискують покірні амазонці. У Фонтевро так чоловіча стать примушена жіночій слугувать. Там жінка вищу владу обіймає, святих отців вона благословляє.
Агнеса гожа невеселих днів примушена без милого зазнати. Снаги не мала розпач подолати, і душу смертний холод їй повив. Та друг Бонно, вигадник знаменитий, зумів життя пригасле розбудити. Вона розкрила очі чарівні. Навіщо бо? Щоб сльози лить сумні. Тоді, склонивши голову до нього, вона сказала: «Зраджено мене. Яку ж тепер король обрав дорогу? І де його те слово вогняне, яким мені він у коханні клявся, з якого пломінь у душі зайнявся? Сама ночую в ліжку я своїм, а Жанна у військових тих уборах Агнесі більший, ніж британцям ворог. Мене ганьбою криє перед ним. Які гидкі, не вмію я й сказати, тварюки ці у спідницях солдати, що чоловіча сила в них сама, а ніжності утрачена принада, і чоловікам слави з них нема, і красна стать нітрохи їм не рада. Це мовивши, Агнеса вся горить, від болю стогне, з гніву аж тремтить. Ревнивий зір, як полум'я, палає. Та враз нову їй думку навіває любов у радах бистра й потайна. До Орлеана рушила вона, Аліса з нею та Бонно мостивий. І от до корчми випадок щасливий приводить їх, де Жанна спочива, стомилось бо і тіло й голова. Агнеса жде, щоб ніч усіх приспала. Тим часом з хитрих розпитів дознала, де Жанна спить, і в темряві нічній туди крадеться. Одяг військовий з шандосовими надіва штанами, з залізними міцними тилягами, що ковано їх зовсім не для дами. Як зброя та на плечі їй злягла, вона б упала, бідненька була, Бонно правиця тут їй помогла. Тоді Агнеса тихими словами промовила: «Амуре, пане мій, дай сил мені тяжку носити зброю, щоб я збудила постаттю такою любов і жаль в душі його ясній. Мій милий хоче дівчини героя, нехай же втішу, звеселю його я. Піду за ним і буду попліч з ним, за нього в бої битися страшнім. Коли на нього зловорожі сили списи підіймуть і летючі стріли, нехай мене прошиють вістря їх, щоб я умерла, він щоб жити міг, щоб у хвилину темного конання зомліла я від щастя, від кохання.
Бонно цих слів уважно наслухав і їй меча і списа подавав. А Карл тоді близенько пробував. Агнеса захотіла тої ж ночі коханого побачить милі очі. Тож, повна нестриманної жаги, сіда вона, зігнувшись од ваги, і жеребця стискає острогами, роздряпавши озадок свій штанами. На огарі нормандському Бонно хропе й сопе, натомлений давно. А бог любові сумно поглядає на дівчину одважну і зітхає. Як тільки рушила Агнеса в путь, зненацька кінське тупотіння чуть із-за дерев, що віти посплітали. І кінні вояки повилітали в червоних одягах. Ще й лихо втім, що Жан Шандос був за сеньора їм. «Гей, хто йде?» Питання розляглося. А дівчина, їй, бачите, здалося, що це зустрівся з нею сам король. Кричить: «Любов і Франція пароль! Агнеса я!» Не встигла докінчити, як бідолашну ухопили брити. Бонно добрягу також узяли і до Шандоса хутко повезли, що повен люті й страшного гніву поклявся в серці покарать жахливо розбійників, хоч би там хто вони, які украли меч його й штани. Під час, коли з очей нам відлітають останні зграї животворних снів, щебече птаство в глибині гаїв, пригаслі сили в серці воскресають, жвавіше котиться по жилах кров, тремтять бажання, виника любов. Під час отой перед тобою стала, Шандосе, дівчина. Вона сіяла, неначе сонце східне навесні. Яке ж чуття в сердечній глибині збудила німфа дивна красотою, в твої штани одягнена герою. Огонь пробіг в Шандосових очах, і він крізь зуби каже їй на страх, милуючися на дівочі чари: А, маю знов свої я шаровари. На постіль садить він її мерщій і промовляє: Полонянко мила, не до лиця одежу ти наділа. По тих словах нестримний та палкий, він панцира зриває з неї хтиво. Пручається Агнеса соромливо і стогне в переможцевих руках, звертаючись до Карла у думках.
А що ж Бонно? Його вояк завзятий послав яко митця кухарювати. Відомо, бо хоч то вже й давній час, Бонно вигадник кров'яних ковбас. Йому ви честь, французи, віддаєте, коли з вуграми хвалите паштети. Сеньоре, що ви хочете вчинить? Ой, лишечко! Агнеса лебедить. Шандос. Божуся, божиться всі брити, за кривду я повинен отплатити. Штани мої, а я добром своїм не поступався ще ні перед ким. Таке промовив, і з одного маху до голого роздяг він бідолаху. А та обійми, чуючи міцні, ридала тільки: я не хочу, ні. Під цю хвилину крик розтявся до зброї. Щинився гуркіт, лемент, гвалт і грім. І крові й смерті вісником страшним сурми розлігся голос бойової. Прокинувшися, Жанна не знайшла ані шолома із пером з орла, ні панцира, ані брагет, що звичай носити, каже, статі чоловічій. Без роздуму схопивши навмання свого зброєносця убрання, вона ослові скочила на спину і крикнула: «За віру! За країну!» Сто рицарів на поклик той гучний, шістсот солдатів кинулося в бій. Тут брат Лурді, щоб край свій рятувати, покинув темні дурості палати і до англійців прилетів з небес, мішок незграбних несучи чудес та нісенітниць, що ченці побожні між людом сіють у часи тривожні. Труснув мішком і лютих ворогів дикунських забобонів оповив густий туман, що Франція віддавна у нім живе своїм безглуздям славна. Так ночі Бог у повозі своїм, над падалом літаючи земним, нас обсипає видив чорним маком, і ми дурницям віримо усяким. Ви слухали поему Вольтера «Орлеанська діва» в перекладі Максима Рильського. Запис цієї передачі можна буде послухати на ютуб-каналі «UHOLOS». Це була Вікторія Сергієнко. До наступних етерів.